Яке може бути мистецтво, якщо гинуть люди? Не згоден, бо якраз за це ми і боремося. За нашу культуру, наш спосіб життя. Можна знищити ціле покоління людей, можна спалити їхні доми, та вони повернуться. А якщо знищити їхні досягнення, їхню історію, їх наче не існувало. Лиш літає попіл.
Знаєш, чому зникають традиції? Не тому, що світ змінюється, а тому, що хтось одного дня просто перестає їх берегти.
Традиції не старіють, вони чекають, поки їх хтось продовжить.
Кожне покоління має свій обов'язок, свій маленький крок у майбутнє. І сьогодні це наш крок.
Одна пісня, одна свічка, одна вишиванка – і вже пам'ять оживає, традиція дихає знову.
Не відпусти її, бо саме ти її продовження.
Україна – країна з найбагатющою культурною спадщиною, де кожен регіон має свої неповторні звичаї та обряди. Українські традиції не просто прикрашають наше життя, вони формують наше уявлення про себе, про свій народ. І сьогодні, навіть у мінливому світі, українці трепетно зберігають культурні надбання, передаючи їх з покоління в покоління. Українські традиції – це сукупність обрядів, свят, звичаїв, які формувалися століттями під впливом історії, природи, релігії та побуту. Вони розповідають про наш зв'язок із землею, природою, родиною та вірою. Давайте разом поринемо у світ найцікавіших та найпопулярніших українських традицій, де кожен обряд має свою душу і значення.
О, як же було із прежде.
Різдво в Україні – одне із найсвітліших і найтепліших свят року. Це час, коли в душі кожного народжується щось світле – надія, добро і любов. Коли на небі з'являлася перша зірка, символ тієї, що вела волхвів до Вифлеєму, господар запалював свічку і благословляв вечерю. На столі стояло дванадцять пісних страв на честь дванадцяти апостолів. У кутку стояв дідух, сніп жита чи пшениці, уособлення духу предків і доброго врожаю. Після вечері діти й молодь ішли колядувати з піснями, зірками, вертепами.
Сьогодні Різдво в Україні має ще глибший зміст. Ми святкуємо його у вільній, але пораненій війною країні. У багатьох домівках замість дзвонів чути сирени, а замість колядників – повідомлення від рідних із фронту. І все ж українці не втрачають віри. На святвечір люди запалюють свічку не лише за мир, а й за тих, хто боронить батьківщину, за тих, хто не може повернутися додому. Різдвяна зоря сьогодні світить не лише над Вифлеємом, а й над кожним українським містом, селом, бліндажем, де є серце, що молиться.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару,
Йди, йди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали.
Великдень в Україні – це не просто свято весни, це день, коли кожен дім наповнюється світлом, теплом і ароматом свіжої паски. Паска для українців – це більше, ніж випічка, це символ родинного благополуччя, миру й відродження. Вона вважається святою, тому кожна господиня пече її з особливою повагою, ніби вкладаючи в тісто добрі думки та надії на рік вперед. А разом із Паскою оживають і давні українські звичаї. Поки вона печеться, у хаті має бути тиша, бо будь-який шум може сполохати тісто. Дівчата у великодню ніч ішли до річки вмиватися живою водою, щоб бути здоровими й красивими. Писанки створювали як маленькі обереги, кожен знак мав силу, сонце приносило добро, хвиля захищала, зірка давала щастя. Після освячення катали крашенки, чия доля поїде, того рік буде вдалий, а шкарлупу закопували під поріг або кидали у воду, щоб берегла дім і приносила весну. Так великодні традиції нагадують нам: світло починається з дому, а добро з маленьких, але важливих українських звичаїв.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною.
У високих карпатських селах гуцульське весілля завжди було великим святом. Коли парубок сватав дівчину, до її хати приходили старости з короваєм. Якщо дівчина давала згоду, їх перев'язували рушниками, і село вже знало – буде весілля. Перед святом молоді з музиками їздили селом та запрошували людей. День весілля починався зі звучання трембіт. Весільний поїзд у вишиванках і кептарях урочисто йшов до церкви. Після вінчання всіх чекали танці, жарти й співи. Дружби проходили перейми, викуповуючи дорогу жартами та грошима, а коровайниці ділили святковий коровай.
Найважливішим був обряд покривання. Молоді знімали вінок і пов'язували хустку – знак, що вона стала дружиною. Святкування тривало до світанку, а музика, сміх і трембіти наповнювали усе село, оголошуючи про народження нової сім'ї.
Він до неї промовляв: Гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті, але ж дівчини всі.
Свято Івана Купала – це одне з наймістичніших і найяскравіших українських народних свят, яке відзначається у ніч з шостого на сьоме липня. Воно поєднує стародавні язичницькі вірування та народні традиції, пов'язані з сонцем, водою та очищенням природи. За повір'ям, саме в цю ніч оживають духи лісу, а рослини набувають особливої сили. Однією з головних традицій свята є плетіння вінків. Дівчата роблять їх із польових квітів та лікувальних трав, адже кожна рослина має свій символічний зміст. Пізніше вінки пускають на воду, ворожачи на долю та кохання. Якщо вінок пливе рівно, на дівчину чекає щастя. Якщо кружляє – можливі зміни, а якщо відпливає далеко, скоро буде весілля. Ще однією важливою традицією є стрибки через вогнище. Це робили для очищення від хвороб та захисту від злих духів. Закохані пари стрибали, тримаючись за руки. Якщо вони не роз'єднувались, вважалось, що їхнє кохання буде міцним. Особливе місце на святі займало ритуальне колесо, символ сонця. Його підпалювали та котили з гори. Вважалося, що вогняне колесо приносить добрий врожай, відганяє темні сили та дарує громаді енергію. Найзагадковішою легендою свята є пошук квітки папороті, яка за віруваннями розквітає лише раз на рік опівночі. Той, хто її знайде, отримує мудрість, щастя та здатність бачити приховане.
Андріївські вечорниці – це особливе українське свято, сповнене чарівності, народної мудрості та святкової атмосфери. У цей вечір дівчата й хлопці збиралися в затишній хаті, приносили гостину, співали, жартували та проводили час так, ніби за вікном завмерла вся зима. Особливо цього свята чекали дівчата, адже саме тоді дозволялося ворожити на долю. Вони виливали віск у воду, ставили чобіт за поріг, слухали нічні звуки й придивлялися до тіней від свічок. Кожна шукала знак свого майбутнього. Хлопці також були частиною вечорниць. Вони створювали настрій, жартували й додавали вечору легкості й веселощів. Андріївські вечорниці – це вечір сміху, мрій і давніх традицій, що нагадує, якою ніжною та таємничою може бути українська культура.
Найдивніша традиція, напевно, те, що українці хоронили своїх мерців під порогом.
Яка найдобріша традиція?
Найдобріша традиція те, що українці ніколи не зачиняли свою хату.
Те, що дивує українців, перед будівництвом хати сюди приводили корову, і де вона ляже, там і треба будувати.
Яка найзліша традиція?
Той, хто зайде в щойно збудовану хату, той обов'язково помре.
Найсумніша традиція – те, що під тильною стороною будинку хоронили мертвонароджених дітей.
То що ж ви зрозуміли про українські традиції?
Вони допомагають нам пам'ятати, хто ми є.
Об'єднують людей і передають досвід наших предків.
І без них ми втратили б частину своєї культури.
Зберігаючи традиції, ми зберігаємо й Україну.
Слава Україні!
Той, хто зайде в щойно
Скажу, Віка найбільше матюкається.
Видно?
Видно, видно, знаєш, видно. Ну.
То що ж ви зрозуміли про українські традиції?
Вони допомагають нам пам'ятати, хто ми є.
Об'єднують людей і передають досвід наших предків.
Ой, ти ж моя квіточка.